Доброго дня, танкісти! Сьогодні ми відкриємо з вами контейнери, мегаконтейнер, тридцять чотири штуки, подивимося, що нам сьогодні випаде. Е, ну, танків в мене багато є, ну і деяких і немає. Давайте будемо відкривати. Так, тисяча двісті, це компенсація тисяча триста п'ятдесят. Надіюся, золото вибити з нього п'ятсот. А ви також не забувайте підписуватися і ставити лайки. триста п'ятдесят, ну так золота не сильно випадає багато. По мінімалці, як то кажуть. Зберіг усіх. триста. тисяча двісті п'ятдесят. Так, у нас ще залишилося двадцять контейнерів. Зберіг усіх, двісті п'ятдесят. Зберіг усіх, сто тисяч вільний досвід, нічого собі. Я думаю, краще було б, якщо б було б сто тисяч золота. п'ять тисяч, дивіться, п'ять тисяч. Нарешті хоч щось насипає. двісті п'ятдесят. Ключ, чорна скринька, перший рівень. Дві з половиною тисячі, ну, тисячу ще компенсації, півтори тисячі. Випало ще так зверху. Так, це щось дуже багато. двісті п'ятдесят, снігова гармата, непогано. Я вам скажу, непогано отак. А ви розкажіть, які ви, ви контейнери відкриваєте, в коментарях пишіть мені. Буду радий вас чути. триста золота. Ну, бачите, танка ні одного не було ще. Ми вже з вами відкрили скільки контейнерів. двісті п'ятдесят, нам ще шість залишилося. І ні одного танка не було.
триста. Ну, зато ми золото підзбираємо трішки. Провідник душ непогано. Так, зараз ще компенсація тисячу буде. Угу. Так що не забуваємо підписуватися, ставити лайки. Так, двадцять тисяч вільного досвіду. І останній, можна сказати, крайній, триста. Є. Тоді ми ще з вами відкриємо скриньки чорні. чотириста. чотириста, непогано, непогано. сто, ну, таке собі. Другого рівня ми таки не дійшли. Так, і в нас залишилося ще три скриньки. Збери їх усіх. Так. Так. І крайній. Так, є. Добре, ми підзбирали золото. У нас двадцять три тисячі. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки. До побачення.